Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке проміжний хід. Проміжним називають хід, який робиться посеред серії форсованих ходів з метою виграшу часу, який найчастіше використовується задля спростування ідеї противника, порятунку власних або виграшу ворожих фігур. Наприклад, в цій позиції білі зробили відкритий напад, тура б'є бе п'ять. Чорні не мають часу брати у відповідь туру, вони розраховують, що після розміну ферзів ще встигнуть помститись за слона. Проте білі не квапляться забирати на а три. Тура бе сім шах. Це і є проміжний хід, або просто проміжок, завдяки якому ми виграємо час на порятунок тури. І вже після відходу чорного короля білі відіграють ферзя. У підсумку вони залишаються із зайвим слоном. Наступний приклад аналогічний. Білі зробили рентген турою на де один. Вона недоторкана через зв'язку. Тому чорні взяли ферзя, після чого відбувся проміжок. Тура б'є де вісім шах. І тільки тепер пішак забирає ворожого ферзя. А тепер дещо складніший приклад. Ми граємо за чорних, і ворог вирішує розпочати неочікувану комбінацію шляхом тура де шість. Виглядає дуже винахідливо. Бити туру погано через мат у два ходи. Також не можна забирати коня через подвійний удар. Проте, якщо знайти сильний проміжок, ворожу ідею буде спростовано. Бажаючи, ставте відео на паузу і пошукайте відповідь самостійно. Отже, слон це три шах. Тепер наш король має змогу врятуватись від мату завдяки квартирці на же сім. Туру можна бити. Далі у партії білі зробили подвійний шах, король еф вісім, ферзь е вісім шах, король же сім та кінь взяв на де шість. Від останньої загрози противника чорні відбились дуже легко, слон е шість. До того ж ворожий ферзь тепер у пастці, білим час здаватись. Проміжний хід є досить складним елементом тактичної майстерності. Проте вирішення тематичних вправ допоможе вам краще бачити подібні речі. На сьогодні все, до нових зустрічей!